одинадцятого вересня, у четвер, природа готує свої примхи – сильний вітер, зливи й різкі зміни неба від сонця до суцільних хмар. Цей день не обійдеться без сюрпризів, тож давайте подивимось, де вони будуть найвідчутнішими. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде з розсіяними хмарами, без дощу. На Сумщині температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується майже ясне небо, без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде з розсіяними хмарами, опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно ясна погода з невеликими хмарами. У Луганській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно ясний день з невеликими хмарами. Друзі, саме час підписатися на канал і натиснути лайк. Попереду ще чимало прогнозів, які допоможуть вам бути готовими до будь-якої погоди. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. День буде частково хмарним, але ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода.
У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься майже безхмарне небо. У Криму температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде шістнадцять градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з помірними опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. У Чернівецькій області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами з можливими слабкими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується майже безхмарна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. Таким буде четвер, подекуди з вітром і дощами, а подекуди зі спокоєм і сонцем. Бажаю всім тихого та затишного дня. Побачимось завтра.